15 обол Ми пройшли в сотні горсоветів. Ми пройшли в сотні райсоветів. Тому, я думаю, що то, що зараз відбувається, це є прямим давленням на нашу, на нашу політичну партію і за нашого політичного успіху на цих виборах. Вітаю всіх. Хочу підкреслити, що партія «Укроп» є опозиційною партією. Партія, яка пройшла цю кампанію по місцевим виборам під гаслами опозиційними. Хочу підкреслити, що обшуки, арешти, затримання, викрадення наших активістів, членів, волонтерів, членів наших виборчих штабів почалися ще до першого туру виборів. Прямо сьогодні я не буду перераховувати Павлоград, Кривий Ріг, Дніпропетровськ тощо. Сьогодні дії правоохоронців щодо наших активістів, наших членів, наших кандидатів відбуваються не лише в Дніпропетровську, вони відбуваються в Запоріжжі, в Харкові, в місті Києві. Я сьогодні півдня провів біля офісу секретаріату депутатської фракції Кров Верховній Раді на вулиці Володимирській. Там так само відбувався, ну навіть не обшук, я не знаю, як це розбійний напад правоохоронців на офіси народних депутатів без пояснення причин, без жодних, без надання жодних документів, якби. Туди не були викликані екіпажі Київської поліції, то ми б так і не дізналися, хто і що проводить там насправді. Я бачу серед вас журналістів, які там були на місці цієї події, вони можуть це легко підтвердити. Ми стверджуємо, що ці дії проти партії «Укроп», проти лідера партії «Укроп» Геннадія Корбана, це продовження політичної дискусії, як цю, як, як цю політичну дискусію бачить Петро Порошенко та його оточення. А сьогодні я отримав мої колеги. Денис отримали дуже багато звернень, листів підтримки телефонних дзвінків від учасників української політики, від членів, в тому числі провладної коаліції. Ми можемо цілком прогнозувати, що вівторок в вівторок Верховній Раді буде гаряче і генеральному прокурору і керівнику СБУ. І очевидно, я би казав про те. Що станом на зараз, після такої поведінки правоохоронців, яких кришує влада, можна говорити про дуже серйозну політичну кризу в нашій країні. Якщо є питання, прошу вас. Ще маленьке доповнення. В свою очередь ми сообщили не тільки всім правозащитним організаціям Україні, але також ми обратилися к міжнародним. организациям. Мы все международное сообщество также проинформировали про те события, которые происходят сегодня, особенно с тем, что Геннадий Корбан был, можно так сказать, украден, выкраден. выкраден. нашими правоохранительными органами. Потому что до сих пор мы пока не знаем ни статей, ни кто это делал, никуда его увезли. Поэтому мы пока считаем, что он взят в заложники нашими правоохранителями. Нашій власті в сьогоднішній Україні. <кій> Чекаємо на висунення умов. Як завжди захоплюють заручників, там завжди терористи висувають умови. Чекаємо від української влади висунення умов. Для політичної партії «Укроп». Питання? А можна уточнити вулицю? Кловський спуск. Кловський спуск, да. в'їзд вслідне управління зі сторони Кловського спуска. Ну, це будівля заводу Арсенал, якщо це там важливо. А, oh, питання. Uh, так, uh, Сенколі uh, питання стосується такого зміста. Чи uh, плануєте ви звертатись до Європейського суду з прав людини з огляду на те, яким чином саме був затриманий Геннадій дікор? Тому що, наприклад, є Європейська конвенція з прав людини, де є чіткі якби пункти, які повинна бути відношення до людини при затриманні. В таких ситуациях, у вас, обязательно будем, потому что при задержании Геннадия Корвана, хотя мы не можем пока это классифицировать как задержание, потому что мы не знаем, кто это сделал и, скажем так, на каких основаниях. Поэтому мы считаем, что сегодня в Украине при его задержании были нарушены все нормы украинского законодательства, поэтому мы обязательно, и мы не доверяем поэтому нашему украинскому законодательству, нашим властям, нашим правоохранителям, мы обязательно будем обращаться во все европейские институции, которые позволят нам отстоять права Гінадія Корбана. Я хочу додати, що ми звертаємось не лише до Європейського суду чи до вітчизняної правоохоронної судової системи. Ми звертаємось до всіх українців. Партія «Укроп» оголосила про мобілізацію своїх прихильників. А сьогодні, на 18-ту годину, біля будівлі Дніпропетровської обласної державної адміністрації ми скликаємо мітинг. Я переконаний, що він буде велелюдний і що дніпропетровці висловлять чітко і недвозначно свою позицію щодо. Репресій до партії Укроп, до її лідера, до її членів і її прихильників. Я переконаний, що Дніпро сьогодні подасть відсіч, відсіч спробам реванша, яку здійснюють нинішня влада і влада вчорашня блок Петра Порошенко та опозиційний блок. Порошенко зараз зливає Дніпропетровськ на догоду реваншистам, на догоду опозиційному блоку, на догоду вчорашнім регіоналам. В передень другого туру виборів в Дніпропетровську лише так можна трактувати цю поведінку правоохоронних органів і української влади гінаті. Я хотів би доповнити, що Геннадій Корбан совместно з як ми вже знаємо, ігорем Коломойським Борисом Філатовим Святославом Оленіком в ті такі важкі часи відстояли силове нападення на юго-восток України, защитили страну, защитили Дніпропетровську область. Сьогодні то, що Україна сливається через. через местные выборы сливается политически действующим режимом. К сожалению, мы это констатируем, мы это видим по отмене второго тура в городе, попытки отмены второго тура в городе Павлограде. Мы его отстояли, отстояли путем проведения мирных митингов под ЦВК. Они нас услышали, нас поддержала общественность вся по Украине. Поэтому сегодня это продолжение той неудавшейся попытки слить Юго-Восток, к сожалению. Я еще раз хочу подкреслить, еще... Цю виборчу кампанію партія «Окроп» пройшла гідно, пройшла переможно, пройшла максимально чесно, чисто, прозоро. Ми єдина українська партія, яка має своїх представників усіх там по по всій території країни. Ми партія, яка шила Україну. Наші депутати будуть в райрадах від Рахівського району Закарпаття і до Старобірського району Луганщини, від райрад Миколаївської Одеської області і до Сумської області. Тому очевидно, що влада злякалась такої такого ж такої підтримки партії «Укроп» з боку українських виборців, і ми те, що відбувається сьогодні, розглядаємо виключно в контексті політичної протидії через правоохоронні органи зростання авторитету і підтримки серед українців партії «Укроп». Если в дополнение к Дмитрию, я скажу, что почему Украинское объединение патриотов УКРОП подерж... получило такую поддержку по всей стране. Потому что в списках по всем советам от нашей партии присутствовали майдановцы, волонтеры, воины то, бизнесмены, добровольцы. Те люди, которые защищали страну во время тяжелых времен в прошлом году. В отличие от других списков, а других партий, в которых присутствовали бывшие регионалы, бывшие те люди, которые, к сожалению, привели нашу страну к тому, что мы потеряли часть страны и было очень много жертв. Поэтому это такая еще политическая ревность к нашему успеху, которого мы добились на этих местных выборах. Еще вопросы? Заканчиваем. Дякую, коллеги, выбачите, что смушиваем вас працювати в субботу. Долго? <laughs> Сидимо. Мы пытаемся найти местонахождение нашего лидера. Мы хотим найти, понять, что с ним происходит.